Зробимо Україну чистою. Під таким гаслом двадцять п'ятого квітня о десятій годині ранку місцеві активісти закликають всіх небайдужих чернігівців долучитися до прибирання рідного міста. Ініціатора акції – міжнародна організація, котра об'єднує сто країн світу з єдиною метою – зробити планету чистішою. Вже п'ятий рік поспіль влаштовує генеральне прибирання в усіх регіонах України.
Метою нашої акції є не лише прибирання, а є також підвищення рівня соціальних зв'язків, є така виховна функція та також підвищення екосвідомості.
Активісти кажуть, з кожним роком кількість охочих прибирати свої міста зростає.
В минулому році по всій Україні, по всій Україні приєдналось близько сто сімнадцять тисяч людей, а в цьому році ми очікуємо більше ніж двісті п'ятдесят тисяч людей по Україні.
Координатори акції в Чернігові вже розгледіли місця, де природа потребує негайної допомоги людей. двадцять п'ятого квітня о десятій годині там на всіх охочих чекатиме волонтер, котрий розкаже, де, як і куди прибирати відходи. Жителі майже всіх районів можуть долучитися до толоки, тож небайдужих чернігівців чекатимуть.
Львівщина, Березовий гай по вулиці Пухова, Березняк в мікрорайоні Коти, пляж Золотий берег, Брянський ліс та берег Десни за Чернігівським національним технологічним університетом, берег озера Земснаряд, Сосновий ліс в районі Старої Подусівки, берег річки Стрижень в районі вулиці Київської, ліс Поштовий в районі Шерстянка, ліс в мікрорайоні Масани, берег Десни в районі пішохідного мосту та міський парк культури та відпочинку.
З собою активісти просять взяти гумові рукавички, пакети для сміття. Все інше приладдя мають надати комунальники, котрі вивезуть відходи на звалище. Окрім роботи, на всіх чекатиме приємний сюрприз – концерт, що відбудеться в міському парку культури та відпочинку, і флешмоб.
Рівно о дванадцятій увесь Чернігів, Чернігівська область та Україна доєднаються до загальнонаціонального флешмобу з найбільшою кількістю сміття, зібрано за одну секунду. Тобто в цьому році ми будемо прагнути поставити всеукраїнський рекорд.
Координатори акцій закликають виходити на прибирання від малого до великого, адже чистота в нашому місті залежить тільки від нас. Не гребують долучатися до всеукраїнського прибирання і офіційні особи. Так до толоки обіцяє приєднатись навіть перша леді Марина Порошенко. З великою радістю я прийняла пропозицію підтримати та взяти участь в акції «Зробимо Україну чистою».